Дорогі друзі, щирі вітання з міста Івано-Франківськ, столиці прикарпатської землі Західної України. Сьогодні журналісти веб-платформи Ua Modna вийшли на вулиці Івано-Франківська не тільки тому, що, як бачимо, дуже погожий, майже весняний день, хоча холодний зимовий вітерець все ще відчувається. Хочемо розвіяти міфи про те, що за російські слова бандери дістають одразу з кишені кулемет і розстрілюють на місці. А також спробуємо купити в магазині хліб, попросивши по-російськи «Сколько стоїть буханочка хліба?». Отже, давайте підемо і будемо знімати це все на е, приховану камеру, щоб люди не розуміли, що їх знімають. Надіємося, наш експеримент буде вдалим. Сьогодні намагалися вдягнутися е, максимально так, щоб не показувати своїх політичних вподобань, своїх національних позицій, ну і щоб здаватися максимально схожими на мешканців, середньостатистичних мешканців України з будь-якого регіону. Надіємося, що нам це, в принципі, вдалося. Отже, ми розпочинаємо. Здравствуйте, а сколько красная капуста стоит?
вісім гривень кілограм.
Она не померзла?
Ні, ні, вона свіжесенька, дивіться.
Ну, спасибо, можете не давайте, спасибо. А сколько это белые грибочки у вас?
Так, тридцять гривень баночка.
А сколько стоит?
І от ще маю дві баночки.
А это в этом году, да, уже собраны? Свежие?
Того року. Цього року у нас ще немає.
А, ну да, еще, еще не было. И сколько стоит?
тридцять гривень баночка.
тридцать гривен баночка. Ну, спасибо большое вам. Як бачимо, поки що реакція виключно позитивна, і при бажанні ми могли вже сьогодні в Івано-Франківську на продуктовому ринку придбати всі необхідні нам продукти, звертаючись до продавців, як ми бачимо, таких дійсно прикарпатців <laughs> старшого віку на російській мові. І ніхто нам не сказав, ідіть геть, ми вам не продаємо, тому що ви розмовляєте російською мовою. Простите, пожалуйста, как к филармонии пройти, не подскажете?
А, філармонія. Е, прямо і там вот это здание направо. І там філармонія. Через парк, там будет парк.
А, надо парк будет пройти.
Да, там філармонія буде.
Понятно. Понятно, спасибо большое. А там? А, да.
Так, філармонія, бо. Ось філармонія.
Спасибо. Да, да, спасибо, спасибо. От, ми дійшли до обласної філармонії. В принципі, хлопчина, який роздавав флеєри, промоутер, він дуже гарно нас вивів, сказав пройти через парк.
Здравствуйте. А, а нет нарезанного хлебушка, да?
Порізаний батон є.
Батон?
Угу.
А это Ивано-Франковский, да?
Так.
А сколько стоит?
три дев'яносто п'ять.
А, давайте. Спасибо.
На здоров'я.
То есть в Ивано-Франковске продают хлеб, если попросить по-русски. Я вижу, да?
А чого ні? Ми розуміємо.
Спасибо. Спасибо большое. Всего доброго. Бачите, як приємно. Навіть той факт, що п'ять копійок все-таки не дали здачі, все рівно приємно. Маємо хліб. В ході сьогоднішнього експерименту не постраждав жоден журналіст ua modna. Нас не розстрілювали з кулемета, нас ніхто не викрадав, нас не забирав в заручники правий сектор, до нас тільки посміхалися і часто переходили на російську мову. Насправді це дуже позитивно, ми маємо трофей, ми купили хліб і нам його продали в україномовному магазині «Україномовна продавчиня». Веб-платформа uamodna закликає: будьте українцями не за походженням, а за духом. Доброго дня, хлопці! Ви мешкаєте зараз у місті Івано-Франківську?
Да.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до російської мови? Чи ви знаєте російську мову?
Я російську мову не знаю, я, я говорю по-українськи.
Ви знаєте російську мову?
Чуть-чуть.
Розмовляєте. Але якщо до вас звертаються російською мовою, чи будете ви розуміти?
Да, я
Ви будете розуміти. Чи бажаєте ви українському народу всього найкращого?
да, да, все на краще.
Подобається вам жити на Західній Україні?
Да, класно. Я тут живу п'ять років, і ніколи я не маю ніякої проблем тут. Мені сподобається тут жити.
Дуже вам дякуємо, гарного вам дня.